Привіт, малята! Ви мене ще пам'ятаєте? Ми з вами зустрічалися у садочку, але на даний час ми не можемо туди піти, тому що в нас така ситуація в Україні. Але заняття я вам пропоную проводити онлайн. Це я буду знімати для вас такі відео, а ви потім будете повторяти те, що ми сьогодні з вами попробуємо зняти, і присилати мені. Домовились? Сьогодні я пропоную вам зробити разом зі мною ось таке курчатко. Подивіться на малюнок. Я хочу з вами повторити і зробити ось таке цікаве, веселе курчатко. Давайте спробуємо. Так, для нашої аплікації нам з вами знадобиться ось такий картон. У мене синього кольору. Можете взяти такий, який у вас є вдома. Потрібно такі два шаблончики, два кружечки вирізані. Один трішки більшого розміру, інший трішечки меншого. Потім нам потрібно буде два трикутнички. Один я взяла жовтого кольору, це у нас буде хвостик, інший червоного, тому що це буде дзьобик. Потім нам потрібно буде дві полосочки. Вони будуть у нас служити ніжками. А також нам потрібен око. Ми зробимо його пізніше. Спочатку я вам пропоную всі наші детальки викласти на заготовочку, на наш картон. Викладаємо, щоб побачити, що у нас буде виходити. Ось так. У мене виходить ось таке курчатко. А зараз я вам пропоную його приклеїти. У мене є два клеї. Один звичайний клей рідкий, я ним буду користуватися сьогодні. А ще є клей олівець. Якщо у вас є або такий, або такий, ви можете взяти любий клей, яким буде зручно користуватися. Спочатку ми беремо наш великий кружечок, кладемо на клійоночку і намащуємо його клеєм. Ось так. Ви можете це робити за допомогою братиків, сестричок, матусі, тата, бабусі, кому зручно буде з вами робити аплікацію. Так, я намастила свій перший кружечок та прикладаю його на це місце. Ось так. Потім я беру трішки менший кружечок, який в мене буде служити головою. Перший кружечок був тулубом, а наступний кружечок у мене буде голова.
Ось так. Ми приклеїмо нашу голівку. Трішки вище. Так, тепер я візьму дзьобик, наш трикутничок. Та приклеїмо його сюди. Так, тепер ми приклеїмо наше око. Так, потім хвостик. І ніжки. Ось таке курчатко в мене получилося, малята. Я вам запропоную, щоб ви вдома з батьками зробили своє курчатко та надіслали мені у відповідь. Сподобалося вам? До побачення! Чекаю ваших зустрічей!